Всім привіт, радий вас вітати на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, друзі, відповідь на протест. Українські перевізники заблокують пункт пропуску на кордоні з Польщею. Також інформація, чи вплине це на проїзд рейсових автобусів в пункті пропуску Ягодин. Деталі, друзі, в цьому відео. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу From Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, з п'ятнадцятого лютого українські перевізники планують розпочати акцію протесту на одному із пунктів пропуску. Такі дії, друзі, хочуть розгорнути у відповідь на, як ви знаєте, блокування польськими фермерами, які перешкоджають руху вантажівок через українсько-польський кордон. Мова йде про блокування пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. Про це двадцять четвертому каналу розповів керівник громадської організації «Перевізники Західного регіону» Віталій Коценко. Він сказав, що українці щодня виборюють право на життя у вільному демократичному світі, захищаючись від ворога на Сході, через що українська економіка майже знищена. А нині українці повинні захищатись ще й від свавілля польських фермерів, які блокують нашу співпрацю з Європейським Союзом та підбурюють до цього інші країни, заявив керівник організації. За його словами, польські фермери переконані, що діють лише у власних інтересах, стверджують, що війна в Україні їх не стосується. Втім, як запевняють і чимало європейських політиків, якщо впаде Україна, війна буде на східних кордонах Європейського Союзу, зокрема в Польщі. Українські міжнародні перевізники, які є рушієм економіки, більше не можуть бути осторонь, тому перевізники західного регіону вимагає рівних умов економічної співпраці у відповідь на польські протести. Нагадаю, що акцію протесту планують розпочати п'ятнадцятого лютого о дев'ятій нуль нуль в пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Мовиться, що таким чином українські перевізники хочуть звернути увагу всієї європейської бізнес-спільноти на знищення української економіки через перекриття пунктів пропуску. Тривалість протестів українських перевізників залежатиме, друзі, від ситуації з польського боку кордону. Водночас важлива інформація, що проїзд рейсових автобусів на пункті пропуску Ягодин не блокуватимуть. В свою чергу, друзі, польські фермери заявили про повну блокаду кордону. З двадцятого лютого планують заблокувати усі прикордонні переходи між Польщею та Україною, також під'їзні шляхи до залізничних, перевалочних станцій і морських портів. Про це йдеться в повідомленні профспілки польських фермерів «Солідарність». За їхніми словами, друзі, з дев'ятого лютого, ви знаєте, вже був оголошений тридцятиденний загальний страйк фермерів. Вони протестують проти буцімто неконтрольованого напливу товарів з України до Польщі через рішення Євросоюзу. Як скаржаться польські фермери, відсутність регулювання ставить під сумнів Прибутковість сільськогосподарського виробництва, перероблення та інших галузей, пов'язаних з сільським господарством. Також, друзі, як заявив посол України в Польщі, польські фермери, каже він, не мають підстав для загострення протесту на кордоні з Україною. Їхні вимоги вже чує вся Європа і шукає шляхи вирішення проблеми. Про це, друзі, нагадаю, в коментарі Укрінформу сказав посол України в Польщі Василь Зварич і також пише «Європейська правда». Дипломат коментував рішення польської аграрної солідарності з двадцятого лютого заблокувати всі пункти пропуску на польсько-українському кордоні. Він сказав, що я вважаю, що у польських фермерів нема підстав для загострення протестів, оскільки їх голос вже чує вся Європа і шукає зараз шляхи вирішення ситуації, щоб ураховувати інтереси як українських, так і європейських аграріїв. Нам потрібно навчитись жити в об'єднаній Європі, бо членство України в Європейському Союзі неминуче, підкреслив дипломат. Він наголосив, що Україна закликає польську сторону не загострювати зараз ситуацію, не допускати агресивних дій на кордоні і розблокувати вантажний рух між Україною та Польщею та всією Європою. Він назвав блокування і радикальні дії проти українських товарів шляхом до нашої спільної поразки. Програють і українські, і самі польські фермери, а цим скористається лише Росія, лише Москва. Адже поки польські фермери блокують український кордон, в Європу, друзі, безперешкодно стікаються сільськогосподарські товари, в тому числі зернові з Росії. Я вважаю, що саме тут ми маємо об'єднати зусилля, щоб заборонити країні-агресору збагачуватись завдяки зростанню свого експорту сільськогосподарських товарів в Європу. Купувати російські товари – це оплачувати російську війну проти України та всього цивілізованого світу, в тому числі і проти Польщі, так, друзі, наголосив посол України. Протести, нагадаю, фермерів тривають вже багато тижнів, не лише, друзі, в Польщі, але й по всій Європі. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!